Виконуємо номер шістсот п'ятдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка шістнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять два крапка дев'ять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А Б С дорівнює тридцять градусів, кут А Д Б дорівнює п'ятнадцять градусів, А С дорівнює шість сантиметрів. Потрібно знайти Б Д. Приступаємо до виконання. Працюємо з трикутником А С Б. У трикутника А С Б кут С у нас дев'яносто градусів, кут А Б С тридцять градусів. Із властивості прямокутного трикутника катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, гіпотенуза А Б буде в два рази більша за катет. Запишемо із властивості прямокутного трикутника А Б дорівнює два помножити на А С. І це буде два помножити на шість, буде дванадцять сантиметрів. Тепер працюємо з трикутником А Б Д. У ньому кут Д у нас п'ятнадцять градусів, кут А Б С і кут А, А, А Б С і А Б Д суміжні. Кут А Б С і кут А Б Д суміжні. Знайдемо із властивості суміжних кутів градусну міру кута А Б Д. Із властивості суміжних кутів кут А Б Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А Б С. І це дорівнює сто вісімдесят відняти тридцять, маємо сто п'ятдесят градусів. Знайдемо кут Б А Д нашого трикутника. Із теореми про суму кутів трикутника Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Градусна міра кута Б А Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти суму градусних мір кутів А Б Д і Б Д А. Це буде сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят, додати п'ятнадцять. Отримаємо п'ятнадцять градусів. У нас два кути рівні, тому трикутник буде рівнобедрений з основою А Д. Кут Б А Д дорівнює куту Б Д А і дорівнює п'ятнадцять градусів. Отже, трикутник А Б Д рівнобедрений з основою А Д. Тоді Б Д дорівнює А Б і дорівнює дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. Номер шістсот п'ятдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.